У Харкові протягом ночі знову гриміли вибухи, прильоти по центру та багатоповерхівці на Салтівці. Росіяни атакували місто ФАБами з У М П К, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Одна з бомб влучила у дванадцятиповерхівку на Салтівці. Удар був між першим і другими поверхами, впали перекриття. За даними на одинадцяту ранку, постраждали двадцять п'ять людей. Серед них чотири дитини, в тому числі тримісячне немовля. Здебільшого обійшлося пораненнями середньої важкості та легкими від скла й уламків. У десяти людей гостра реакція на стрес, шістьох ушпиталили. Завали ще розбирають, але заяв про зниклих безвісти до поліції не надходило, відзначила речниця ГУНП Олена Баранник. Ще два каби вдарили по центру міста. Постраждалих не було, але руйнування значні. Бомба, що впала у сквері на площі Свободи, пошкодила фасад Держпрому, є розбиті вікна. Також знищені дерева, постраждала новорічна інсталяція, фігура Санта-Клауса. Пошкоджена тумба, на якій встановили Санту, та частково ілюмінація. Комунальники Харківзеленбуду з самого ранку прибирали наслідки прильоту, масштабні руйнації в районі станції метро Наукова. Там бомба влучила поруч із супермаркетом дитячих товарів. Знищений фасад будівлі, повилітали вікна. Також пошкоджена п'ятиповерхова офісна будівля поруч, приміщення ресторану «Макдональдс», що не працює, та входи до станції метро. Загалом у Шевченківському районі слідчі нарахували тридцять шість пошкоджених об'єктів. У Салтівському, крім будинку, також пошкоджені виходи з метро, торгівельні павільйони та автівки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив».